Якщо ми беремо саме гімнастичну кар'єру, то я реалізувала все, що могла. Вже в тренерській діяльності, авжеж в мене є амбіції, авжеж є свої мрії. Я дуже хочу, щоб ми з командою підготували гімнасток дуже класного рівня і в один день передали їх до збірної команди України. Але я розумію, що ми тільки починаємо робити ось ці свої перші кроки. Академії 5 років, але якщо порахувати ковід і війну, тобто там набагато менше часу ми існуємо. І знову ж таки, коли розпочалася повномасштабна війна, практично всі діти, тобто от там було більше 100 дітей, всі дітки роз'їхались за кордон практично, тренери так само, тобто ми почали там з серпня 24-го року абсолютно, знаєте, от з нуля набирати дітей, тренерський склад, тобто все, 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 все по-іншому. І амбіція авжеж є. Ну, я б не була, напевно, олімпійським призером, якщо б я, знаєте, тренувала би просто от для здоров'я. Але ми намагаємося через нормальне відношення, через нормальний підхід все ж таки пробувати досягати цього результату.